Нині є мобілізованим, служу в Збройних силах України. Е, на початку мене направили до Рівенського полігону, де я пройшов бойовий вишкіл артилериста. По закінченню цього ми сиділи на чемоданах, власне, що відправляли в зону АТО, але був один дзвоник від Віктора Вільгельма, від продюсера. Каже: Дмитро, тут хороший сценарій, почитай, хочу тебе задіяти, щоб ти відзнявся. Я прочитав цей сценарій, він мені дуже сподобався, тому що зараз розкажу про це. Я кажу, картина, чим мені сподобали, подобається над тією картиною, якою ми зараз працюємо, сценарій, що це наша тема зараз про нас. Тобто ми не знімаємо там майбутнє, ми не знімаємо минуле, а ми ці події, які відбуваються от зараз, про це ми і знімаємо. І це, і це дуже, дуже, дуже добре, тому що такі фільми, вони потрібні. Тому що, бачите, ці хлопці, які там, про них уже оповідки, легенди, про них складають пісні, про них говорять, тому що це дуже мужні люди, люди, які, за рахунок яких ми маємо можливість ходити по цій землі, дихати цим повітрям чистим, творити і існувати повноцінним нормальним життям.
Если в кадре будут сниматься конкретно не они, она так уже будет А так она может
Посмотрим. Но все равно тема такая. Не будет много там инструментов.
Да, но мы уже настолько грязно сапоги, что все равно непонятно. Мы можем просто и вернуть. Ну, как будет. Раз такая. Ну, давай. Пусть пока они будут, если она не передумает до конца дня. Хорошо, да. Хорошо? Ну, лучше ты их не предлагай, да. Ну, хорошо. Ну, да, не хочешь, то не хочешь. Сейчас я Викторию Сэкономили двадцать гривен или сколько? Листок.
Думаю. Все эти ноты сюда.
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло?
Так.
Хорошо.
Води.